Так, роблю собі тепер кексики. Одне яйце, дрібка солі, підсолоджувач, столова ложка. Так, пів стаканчика кефіру, столова ложка олії.
Ой, як тут пахне вкусно, здравствуй.
Сода. Привіт.
Ванілька аж на вулицю.
Привіт, я ж
Що хазяйка пече?
печу, Наташа, кекси, а це ще собі, то йому на цьому.
Понятно. Ніколаю
Так, кокосова стружка. Ми завтра їдемо.
А ви чого?
Ну мені ж треба, да, документи збирати.
А, ти собирати свої.
А Сережа на роботу. Оце ж він їде на роботу, а я.
Понятно. Він 11:25 чи 11:45.
Так, і борошно у мене убойне, цільнозернове.
Він у 2 часа.
Так, готові і мої кексики. Так. Опа. О. О, отакі. Класненькі, пухнасті такі. Все, нехай холонуть. Кексики, які вони всередині. Це Сережин, це мої. Покажу вам кексики. Фух, ой, заморилась. Так, це Сережині, вони такі на біле борошно. Ви бачили вищий сорт. Гляньте, які вони. Такі. Бачите, такі ноздрясті. Сережа казав, дуже смачний. А це мої. Із мого борошна, ви бачите, як я робила. Дуже смачні, я вже їла. Дивіться, які вони класні. Бачите? Чудові.